Доброго дня усім, і дорослим, і малим. Дітки, ви вже знаєте, що у кожного з вас є права. Діти, подивіться, яка квітка прав дитини. У неї різнокольорові пелюстки. Давайте разом згадаємо, яке право дитини означає кожна пелюстка. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство, на захист, на медичну допомогу, на відпочинок, на навчання, на сім'ю, на інформацію. Ось така чарівна квітка у нас вийшла. Сьогодні на занятті я пропоную вам зробити аплікацію «Чарівна квітка прав дитини». У неї є різнокольорові пелюстки. Зеленого кольору, жовто-гарячого, синього, фіолетового, червоного, блакитного, жовтого кольору. Також в неї є серединка жовтого кольору, зелене стебло і листочки зеленого кольору. Дітки, а перед роботою давайте з вами розімнемо пальчики. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець ледь повіває, квіточки він гойдає. Вліво, вправо, вліво, вправо. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньки ми хитають, тихенько засинають. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з наклеєним стеблом і серединкою, різнокольорові пелюстки. Нам потрібно розмістити наші пелюстки по колу навколо серединки на однаковій відстані, пелюстки не торкаються одна одній.
Дітки, ось така квітка прав дитини у нас вийшла. Дітки, сьогодні ми з вами розглянули права дитини і зробили аплікацію чарівної квітки. Я з вами прощаюся. До побачення.